Аби підвищити енергоефективність області, Дніпропетровська обласна рада та обласна військова адміністрація спільно з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження підписали тристоронній меморандум, внаслідок чого почав роботу регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності.
Ми плануємо надавати підтримку всім починанням з енергоефективності, технічну, інформаційну, допомагати підшукувати фінансові ресурси, можливо, людські, тому що дуже важлива складова навчання для того, щоб місцеві енергоменеджери могли створити таку армію послідовників енергоефективності і низьковуглецевого розвитку.
Дніпропетровщину обрали не випадково, каже голова Держенергоефективності Ганна Замазєєва. Очільниця впевнена, діяльність офісу надасть змогу поліпшити й екологічну ситуацію у регіоні.
Це область, яка дуже багата промисловістю, яка, скажімо так, забруднювач, забруднювач повітря. Тому, відповідно, і цій промисловості, особливо і регіону, треба допомагати сьогодні проводити енергоефективні заходи і в промисловості, і в приватному секторі, і в публічних будівлях для того, щоб зменшити викиди С О два в першу чергу.
Фахівці допомагатимуть громадам Дніпропетровщини опанувати навички з енергоефективності. Також матимуть змогу долучитися до проєктів, які збільшать інвестування у місцеві програми області та створять подушку енергетичної безпеки регіону. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.